Всім привіт! Сьогодні у нас буде вже сьома серія виживання, і я от уже добув собі діамантів за кадром, поки там я робив всякі другі відео. Ось до діамантів за... зачарився. А то що, я б це робив дуже довго. Я сьогодні збираюся зробити ферму, а то що ми будемо їсти? Якось м'ясо не дуже хочу <laughs> просто ходити і збирати. Я буду вирощувати м'ясо і всі остальні зелені. Давайте переспимо цю ніч. Скелет. Привіт. Скелет, привіт. Що ти? Де ти дівся? А ну йди сюди. Лук випав. У мене лук не буде, певно, ламатись. Братан. От кріпер. Чуть не взірвався. Ти звідси. Все, помахали його, помахали та й забили. Ну тут залізо я переплавлював. Заодно залізо добув, та й ще й багато добув. Ендерперл там десь знайшов. Ну, тепер можна поспати? Все, тепер можемо поспати. Опа. О боже. Прийшов малишня. Тут даже <laughs> оті, оця лоза виросла. Ой, ще йде його тато. <laughs> За це капець. Що за розстрільня якась? Ти звідси. Ще один лук. Боже, який я везунчик. У мене вже два лука. Так, будемо робити ферму. Давайте будемо її робити десь за хатою. Перше треба оцю траву позбирати, бо вона тут точно що лишня. Пшениця заодно буде.
Ну, все. Тут уже постриг цю траву, а тепер нам треба тут зробити безконечний, без, нескінченний істочник води. Тільки нам треба ще воду знайти. Її тут нема. А тут була весь час шахта здоровенна. А я шукав шахту, божечки. О, он у нас океан з водою. Підемо наберемо води. Пшеницю будемо вирощувати. У мене ще картопля там випадала, я її на щось викинув. Та й на що. У мене там кісток повно. Ну, все. Ось. Насіння пшениці. Тростину візьмемо. Кістки. Стак вже цілий є. Десь в мене морква ще була, а вона на другому етажі. Кавуни можна вирощувати. Але я не хочу, бо вони не дуже круті. Йдемо робити вже. А то вже зачекалися. Ось до земля. Зараз хоч трошки застроїмо цю яму. Ну капець, ну от мені треба. Я не буду обходити. Я лучше так зроблю. Самим незвичайним способом, хоч мені треба в хату все одно йти. На другому етажі там в мене все. О боже, чого іменно там двері? <laughs> Божечки. Ну ви бачили, щоб хтось заходив через стіни? Це, певно, я тільки один такий. Отут повно землі. Проходимо через цей вузький прохід і через цю дюрку, яку застроїти вже треба.
А що цей незрак тут робить? Зрубаємо його, а то він некрасивий. Некрасивий. Я ще буду готувати вам, може, завтра викладу, ну, скоріше всього, ще пару днів буду строїти якусь карту незвичайну для вас, щоб записати дещо дуже круте і мас-, маш-, масштабне. Розучився говорити. Величезні городи зробимо. І виростимо тут багато всього. Автоматичні ферми я не можу ще поки що дозволити собі. Ще одне осталось. Залишилось. Опа. У мене має бути мотика. Є мотика. Залізна мотика. Тепер треба зробити город і засадити його. Я ще недостатньо скосив цієї трави. Та скільки тут цієї трави вообще буде? Косю, косю. Ще треба паркан поставити, щоб тут ніяким, ніякі моби не потоптали її. А то що ж, я ж, якщо вони вдруг прийдуть сюди, буду з ними битися тут, а потім вони мені отак затопчать. А тепер треба засадити. Пшеничкою засадимо. Одного не, не вистачило. Тепер є. Ще отут буде. Це у нас буде на одне, а ще на, на моркву. Чуть не затоптав, на моркву треба. На моркву ми тут прочистимо місце. А то тут землі повно, всякої непотрібної.
Кавуни можна вирощувати, але я не хочу. Тут буде паркан один, два, три, паркан і отут, значить. А потім один, два, три, і тут вода. Повно трави цієї тут. Корова, давай скошуємо траву, помагай мені. Ти мені, звісно, не поможеш, бо ти мене взагалі не понімаєш. Ну, тупенька. Ну, я сам справився і без тебе. О, торговець. Хай він гуляє там лісом, він мені не треба. А тепер отут воду треба заливати. І дорубаю оце дерево, бо буде мішати. Скільки там блоків води? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Рівно десять. О, я ще отут маю поскошувати все. Тепер точно все скосив. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Я якийсь трошки косий. От тепер точно десять. По водичку. Заливаємо. І тут вже нескінченний істочник води буде зразу. І все заповнюємо.
Спахуємо, засаджуємо і огороди готові. От ця лоза погана, не дає мені городи зробити. Ти звідси лоза, все одно скоро пропаде.
Два города вже є. Ще тільки цей засадити треба. Я що, моркви з собою не взяв? Боже. Забудько якийсь. Ось морква. А сюди вже відложимо всю землю, яку накопали. Ото їй багато вийшло. Сюди ще оце виложу.
Ну тепер все. Я заодно хочу ще собі переробити трошечки вугілля зробити. О. Поспати. Поспали. А тепер йти засаджувати морквою. Зараз так. Ого, повезло мені мощно прям. Що тут хату не взірвало, а то зараз такий думаю, повернуся я зараз і там хата роздовбана. Але ні, мені повезло. Везунчик. Той самий кріпер, який каже, нічого, в наступний раз не повезе. Ну, стекло, як завжди. Головне, щоб хоч роздовбав. А то що я ж мав застраювати? Ладно, потім забудую. У мене одна морква. Цього дуже мало. Тісне борошно робимо. А тепер
Вирощуємо. Ой, я... Боже, нащо я тут роблю собі? Непонятно, нащо собі там ці водорослі. В городі ще й. Все, ще зібрав трошки. А тепер оце все треба виростити швидко. Зберемо і розсадимо ще. А то треба засадити, в мене одна морква всього-навсього була. Ого, як швидко улетів один стак. Ще стак скрафтили. І виростили, зібрали. Беремо моркву нашу і знову засаджуємо. Вже в нас їх багато. Ну, можна засадити вже тут пів городу і більше половини навіть. Цього недостатньо. Треба весь засадити. А пшеницю і знайдеться чим засадити. Ну, у нас вже п'ять підписників, будемо тепер десять збирати. На п'ять підписників я просто зробив так, щоб там галочку поставити, а далі вже буду святкувати десять підписників, якщо в мене їх буде десять. Думаю, цього вже хватить.
я, напевно, навіть забагато виростив. Ну, зато буде мені, щоб поїсти. Або золоту зробити.
А тут зараз я моментом тут все почекрижу. Опа! Все, газонокосарка допомогла мені. І тут вже немає трави, зато, зате в мене є насіння пшениці. Нічого, звісно, не хватить. Мені прийдеться потратити кисне борошно. Ну, я вже всеньке потрачу, яке в мене є. Просто щоб город засадити і заодно хліб буде. Ну, одного не хватило, ну, боже, що таке? Одного. <laughs> Сама невезуча людина на світі. Оп. Та чого не хватило мені? Тепер хватило. <laughs> Чого мені випадає по одній? З якого там з четвертого чи з третього разу випало. Ще його забором треба застроїти. Зараз піду скрафчу. Ну, в мене ж його нема, боже. Дерева нема вообще. Вугілля зробив собі. Добре, піду тоді добуду собі дерево трохи. От якби десь велике дерево було. Добре, оці буду добувати. Ой. Ультраприскорення. Добули дерево. Може, знайдемо ще тут листочки оті випали, повисаджуємо. Я висадив хоч два. У мене там ще чотири є. Я потім... А давайте вже зараз посадимо це дерево і виростимо його і зразу зрубаємо. Геніально! Чого я до цього раніше не додумався?
Дивіться, магія вне Хогвартса зараз буде. Кістки не взяв, просто капець. Що взяв? Бистро збігав, як флеш. Ого, воно здорове, нам треба ультраприскорення. Врубай. О, добув. Півтора стака в мене є, нічого точно що хватить. Спати. <laughs> Іменно цей малий зомбі, я чую, що заспавнився. Тут от він, от він крутий, конечно. Зразу набити мене рішив. Не страшний, безстрашний такий. Боже, де він? Не кажіть, що під, під моєю хатою шахта. <laughs> Я не розумію, де ті монстри. Йди звідси. Ти теж, що ти по мене йдеш? Йди звідси. А тепер я можу поспати? Ні. Ой, Боже. А може бути, що тут спавняться вони. Мені їх треба освітлювати. Оце освітив. Я не розумію, де ті монстри ходять. Тут нема. Ну капець, ну це ж не ви тут ходите. Спати. Поспали і пішли далі. Тільки перше. Ой, не це <laughs> зробити треба. Багато палок, дуже багато. От воно довго крафтиться. Єлі дочекався. Чуть не постарів.
Ну, от цієї кількості мені точно що хватить, так, думаю. Ультраприскорення мені теж тут буде потрібне. Врубаємо. Ваші городи. Будемо вже закінчувати. Ось до прев'ю можна таке зробити. Як я такий крутий стою перед огородами. Ми вже построїли огороди, виростили тут щось трохи. Нарубали дров собі, вугілля нема. Я до наступної серії добуду, не переживайте. Я й, та й, може, ще повний комплект алмазної броні. Але тростиновий, ну, тростиновий огород я засадю точно що. Бо на відео це вже буде скучно, щось друге будемо вже робити. Ну, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть там в коментарях щось про це відео. Всім пока, хорошого вечора. Пока.